Цукерки лише з трьох інгредієнтів. Простий рецепт солодощів без додавання цукру буквально за пару хвилин. Беремо сто п'ятдесят грам горіхів на ваш вибір. В мене це фундук, грецький та кешью. Сушимо в духовці при ста вісімдесяти градусах п'ять хвилин до золотистого кольору. Після такого методу горіхи стають дуже ароматними та легко очищаються від шкірки. До горіхів додаємо сто грам фініка без кісточок. Перебиваємо в блендері пару секунд до дрібної текстури. Після цього буде легко працювати з начинкою. Формуємо кульки та ставимо в холодильник на пару хвилин. В цей час розтопимо шоколад на водяній бані. В миску додаємо чорний шоколад. В сотейнику доводимо воду до закипання та зменшуємо нагрів на мінімальний. Ставимо миску з шоколадом на сотейник, так щоб дно миски не діставалося до води. Буквально через пару хвилин шоколад повністю розтопиться. Кидаємо наші кульки в розтоплений шоколад та занурюємо їх повністю. Дістаємо за допомогою вилки наші кульки та струшуємо зайвий шоколад. Перекладаємо на решітку чи пергамент. Та поки шоколад не охолонув на цукерках, посипаємо горіхами, охолоджуємо. Дуже смачні та корисні цукерки готові.